Вітаємо! Наш шкільний кіномузей «Пам'ять» зараз знаходиться на реконструкції, але робота нашого гуртка не припиняється. До Дня захисників і захисниць України ми вам презентуємо декілька серій з циклу «Герої рідного краю», де в кожному окремому відео ми вам розповімо про загиблих захисників України, які родом з Одеси. І наша перша серія присвячена легендарному командиру двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Віталія Гуляєва. Командир двадцять восьмої бригади полковник Віталій ГУЛЯЄВ загинув двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року під час ворожого ракетного обстрілу на Миколаївщині. Йому було сорок чотири роки. Захисник народився у місті Шостка на Сумщині. Кадровий офіцер був на війні з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді ж очолив тринадцятий батальйон тероборони Чернігівщини, який став окремим міх-, мотопіхотним батальйоном. Наступного року цей батальйон приєднався до складу п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. У двадцять, дві тисячі двадцять першому році офіцер став командиром двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. З лютого дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабного військового вторгнення ер еф в Україну, Віталій ГУЛЯЄВ на чолі двадцять восьмої окремої механізованої бригади перебував на передовій, зупиняючи просування російських військ на півдні України. Загинув офіцер двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року на околиці міста Миколаїв в результаті ракетного обстрілу командирного пункту. Загинув командир двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу полковник Віталій ГУЛЯЄВ. Ми познайомились в дві тисячі двадцять першому році на вшу-, на, на вшануванні учасників другого зимового походу армії У Ен Ер в Базарі. Пан ГУЛЯЄВ був єдиним командиром частини та військовим такого рівня, який радо приїхав на меморіальний захід У Н П У та виголосив чудову промову з щирим пієтетом до армії У Ен Ер. Блискучий офіцер із сучасним, сучасним складом мислення, простий і людяний в спілкуванні, професіонал, який жив бажанням убивати окупанта, наступати за кожної можливості і звільняти Україну до останнього метра, що й вдало зробив з двадцять восьмою бригадою, написав Роман Кулик. Рішучий, відданій своїй справі, він любив Україну всім серцем і захищав з самого початку, е, війни Росії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року. Знаю, що для воїна честь загинути, захищаючи рідну землю. Але я знав його особисто. Востаннє ми бачились на початку липня. Гордість, що знав героя. Біль від такої важкої втрати і лють до нелюдів, які кожного дня нищать наших кращих з кращих, нашу землю, написав Святослав Вакарчук.
Прощалися з командиром на Одещині. На церемоніал в Одеській військовій академії зібрались сотні людей, серед яких був п'ятий президент України Петро Порошенко, який особисто знав загиблого офіцера. Полковник ГУЛЯЄВ посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Пан полковник був хоробрим воїном, щирим другом та надзвичайно відкритою та життєрадісною людиною. Сучасний та прогресивний, він постійно вдосконалював свої навички та освіту, в спілкуванні був щирий з усіма. Під командуванням Віталія ГУЛЯЄВА двадцять восьма окрема механізована бригада зіграла величезну роль в обороні Одеси та Одеської області. У перші місяці повномасштабного вторгнення стала кращою серед бригад оперативного командування «Південь». Слава українським героям! Вічна пам'ять!